Це не перший раз була спроба вкрасти прах. Скажу вам більше, були звернення від високопосадовців з Російської Федерації стосовно можливості забрати цей прах. Звичайно, що ми відмовили. Були проби корумпувати урядників міської ради, пропонували неймовірні хабарі, щоб прийняти відповідне рішення. Моя позиція тверда. Є війна, і ми готові обміняти цей прах на наших воїнів, які знаходяться в полоні. Тим займається головне управління розвідки.